Была, была, была. Да не надо, ну.
Ні, ну чого? Чого ви так?
У него перерезана артерия, он не может ходить.
Ого. Це Тодоров робив операцію? Тодоров?
Так ви казали ж на серці.
Ну, на сердце.
Це провокація проти вас. Чому?
Шановні громадяни, прошу звільнити зал, потрібно провітрити.
Скажіть, будь ласка, ще раз, цей хабар, який вам зараз, якому вас зараз звинувачують, це провокація?
Так, вийдіть з залу.
Скажіть, будь ласка, це правда, що з Міністерства доходів на вас виходили 3 тижні тому 4 і говорили, що вам
Шановні громадяни, вийдіть з залу, прошу вас. Провітрити.
Петр Владимирович сказал, что плохое состояние здоровья, что
Плохое состояние, он пока не
Вийдіть з
дышать нечем, да.
может.
залу, нема чим дихати, провітрити потрібно.
Так вони цього саме добивались, так?
Пока он не может, он, видите, он больной, ну что вы его снимаете?
Будь ласка, вийдіть з залу.
Вас просили звільнити місце?
Мужчина.
Ребята, он потом даст, он сейчас больной, не трогайте.
Будь ласка, звільніть зал, потрібно провітрити.
Все.
Сейчас проветрится, пару слов скажет, да.
Пусть отдохнет человек.